Ви дивитесь новини на телеканалі «Лан». Найцікавіші п'ятниці 26 вересня очима наших журналістів. У студії Люба Яворська. Вітаю! У межах святкування року Степана Бандери в Стрию сьогодні біля пам'ятника провіднику ОУН та сьомої школи, в якій він свого часу навчався, відбулися виставка квітів і літературне свято. Там побувала Світлана Кренців.
У Стрию 2008 рік проголошено роком Степана Бандери. У січні ми святкуватимемо його сторіччя, тому сьогодні біля пам'ятника провіднику ОУН-УПА відбулось віче, яке організували методичний кабінет відділу освіти, Центр творчості дітей та юнацтва. Участь в цьому заході прийняли всі школи міста, учні яких поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Поблагословив віче отець Михайло Коцуровський. На заході також був присутній начальник відділу освіти Микола Мазур, який закликав всіх присутніх гордитися тим, що вони бандерівці, і тим, що великий патріот нашої держави жив у Стрию. Нагадав коротко історію життя та діяльність Степана Бандери голова Стрийського міжрайонного братства ОУН-УПА Василь Цурко.
Але Україна пам'ятає про те, Бандера хоч і живе, але його дух між нами, вічно Бандера живий.
До школярів та всіх присутніх звернувся і голова Стрийської міжрайонної організації Конгресу українських націоналістів Ростислав Годь, який подарив кожній школі по книжці про Степана Бандери під назвою «Місія Бандери».
Будеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Декалог українського націоналіста. Воля народам, воля людині. Під цими словами, під цим закликом ішли повстанці в бій, вкриваючи себе невмирущою славою, вояки славної української повстанської армії, армії легенди, армії, яку визнав світ.
Завершився захід літературним святом, яке підготував Центр творчості дітей та юнацтва. У національних вишитих сорочках діти розповідали вірші та співали повстанські патріотичні пісні. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Влітку у пришкільних оздоровчих таборах було оздоровлено 2,5 тисячі юних стриян, що становить лише 40% загальної кількості дітей віком від 7 до 14 років.
Крім того, більше 300 дітей відпочили у таборах і санаторіях Львівської, Запорізької, Миколаївської, Івано-Франківської областей, в Артеку і Молодій гвардії та польському місті Ченстохов. Однак, як зазначалося на засіданні міськвиконкому, 60 тисяч гривень, що виділяються протягом останніх 5 років на оздоровлення дітей з міського бюджету, сьогодні замало. Якщо цю суму не збільшити, то наступного року можна буде оздоровити за ці кошти вдвічі менше дітей. 132 стрийських дітей-сиріт, які залишились без батьківського піклування із малозабезпечених сімей, з 1 жовтня харчуватимуться у школах безкоштовно. Таке рішення ухвалив міськвиконком, виділивши на гарячі обіди їм по 2 гривні 60 копійок. І у нашому місті є свої еліта-центри. На це недвозначно натякнув міський голова Роман Шрамов'ят, підсумовуючи на засіданні міськвиконкому розгляд питання про надання дозволу на будівництво, добудову і реконструкцію будівель. Пряма мова голови.
По Сагайдачного, значить, де був цей школярик, мав, розумієш, значить, свій цех по виготовленню там для дітей до всього. То вони намалювали, розумієш, картинку і вже там продали квартири. Ну, це Ором'ян. І купила якась частина людей на тій картинці, купили вже квартири. Розумієш? Нічого нема, тільки є малюнок такий, знаєш. Так що з ними треба дуже бути такими обережними, тому що вони, розумієш, значить, підводять людей, наших жителів міста Стрия. А потім ті люди приходять до нас і кажуть, поможіть. Я посилаю до Надії Темник, а Надія Темник, а як ми можемо допомогти? Розумієш, коли це є приватники, каже, ви з ними вступили, каже, ну, в якісь там стосунки. Ну, треба було думати, каже, що такий Ором'ян, каже, що ви то як ви не знаєш, що Ором'ян. Так що, знаєш, людей обдурити це саме, значить, легше, але то підло. А потім, якщо б люди не йшли до нас, ну то ще інше питання. Але люди йдуть до нас, а вони кажуть, та ви міська влада, каже, та ви нам допомагаєте, розумієш? Оце щоб не було такого, та не було такого, то яка надбудова? Хай закінчить це, розумієш, хай розрахується, значить, щоб люди знали, що щось є з того.
Міськвиконком на своєму останньому засіданні вирішив надати матеріальну допомогу учасникам бойових дій та інвалідам УПА, одиноким, малозабезпеченим пенсіонерам та інвалідам, стриянам віком понад 90 років і заявникам на загальну суму понад 54 тисячі гривень. Так, учасники бойових дій та інваліди УПА отримують по 150 гривень кожен. Одинокі, малозабезпечені пенсіонери та інваліди по 100, а престарілі по 300 гривень.
Як ви пам'ятаєте, 2 тижні тому у програмі «Без коментарів» ми показували конфлікт жителів так званого німецького мікрорайону, зокрема вулиці Сковороди 6 і 6А, з робітниками «Стрийтеплоенерго». Останні одержали завдання прокласти труби від новобудов до бойлерної із заміною вже існуючих підгородами, тротуарами, стоянками і дитячим майданчиком труб. Проти землерийної техніки грудьми стали жителі навколишніх будинків, резонно запитуючи, чому ніхто не запитав їхньої думки. Ми тоді заявили про готовність надати слово для відповіді жителям у нашому ефірі усім причетним до цього протистояння і відповідальним особам. Порозуміння має бути досягнуте, а вихід із ситуації, що склалася, знайденим. І реакція не забарилася. Ось що сказав на засіданні міськвиконкому вчора начальник КП «Стрийтеплоенерго» Зиновій Білінський.
3 дня мешканці по вулиці Сковороди, будинки 6, 6А, там було телебачення, показувало про те, що ми там знищимо їм асфальтове покриття. На даний час ми теплову мережу під асфальтовим покриттям біля будинків поміняли, нічого не пошкодили. Тобто я запрошу телебачення, щоб воно подивилося, що все-таки ми робимо акуратно і ніяких там пошкоджень великих для мешканців будинку в тому мікрорайоні нічого не зробили. Чому ми міняли? Тому що по Новаківського там постійно було затоплення ґрунтовою водою, каналізацією, холодною водою, і дуже великі були тепловтрати. Крім того, що саме трубопроводи були в поганому стані за того, що вони затоплювалися часто водою. Значить, ця ізоляція, яка складалася з скловати, вона вийшла з ладу, і фактично там десь 800 метрів подачі до Сковороди будинків тепло від Новаківського. Фактично втрати були десь порядка 10-20 градусів перепад між подачею, яка входила з котельні, яка доходила до бойлерної на Сковороди. Тому така була необхідність заміни тої теплової мережі.
Ми й скористалися запрошенням і побували там вдруге. Кадри ви щойно бачили. Міськвиконком у своєму рішенні вказав начальникам відділів житлово-комунального господарства Вермінському та архітектури і містобудування Похилу, а також комбінату комунальних підприємств Васьковичу на незадовільний розгляд звернень громадян та порушення його термінів. СБУ стверджує, що зараз проти України цілеспрямована інформаційна кампанія зі створення негативного іміджу держави. За словами керівника прес-служби СБУ Марини Остапенко, у травні минулого року представники одного з російських телеканалів під час перебування в Україні намагалися зробити репортаж про нібито функціонування на території Криму баз підготовки терористів міжнародної релігійно-екстремістської організації «Хізбут Тахрір». З цією метою журналісти за матеріальну винагороду найняли кримських татар, які імітували під час відеозйомки процес навчання так званих бойовиків і давали свідчення про перебування баз чеченських терористів на півострові.
Російські правоохоронці, також використовуючи психологічний і фізичний тиск, змусили затриманого на території Чечні громадянина України дати покази про нібито його причетність до УНА-УНСО. Вони переодягли його у військову форму і відзняли, як він стріляє з ручного кулемета Калашникова. В жовтні минулого року офіційні представники російських правоохоронних органів під тиском схилили до негласного співробітництва громадянина України, який у нетверезому стані порушив правила перетину українсько-російського кордону. Він нібито проходив диверсійну підготовку на базі УНА-УНСО в нашій області і прибув у Росію з метою участі в терористичних операціях у складі незаконних воєнізованих чеченських формувань. Його змусили написати про начебто відомі йому місця таємних баз підготовки ісламських терористів на території Криму. В результаті перевірки СБУ жоден факт не підтвердився. Більше того, цей громадянин ніколи не був ні в Криму, ні у Львові. Вибухи газу частішатимуть. Газовики знімають із себе відповідальність, заявив на прес-конференції в УНІАН голова профспілки працівників газових господарств України Іван Яровий. З початку року кількість аварій при використанні газу в побуті зросла майже на 60%, до 75% нещасних випадків, а кількість постраждалих до 120 осіб. Яровий підкреслив, що за відсутності необхідних коштів на відновлення мереж працівники галузі відмовляються брати на себе всю відповідальність за безпеку і стабільність газопостачання. За його словами, необхідно передбачати витрати на ремонт і відновлювальні роботи в обсязі не менше 25% від загальної величини тарифу за використання газу. 27 вересня свято Чесного Хреста. Про історію його виникнення та особливий зміст дивіться далі.
Хоча б хтось його укривав, але явно клади його на своєму чолі, щоб демони бачили царський знак, дрижали і далеко втікали. Роби цей знак при кожній нагоді, казав святий Кирило Єрусалимський. Цей знак в часи Римської імперії вважали знаком ганьби, пониження і найболючішого терпіння та смерті. Цей знак – хрест, на якому помирали злочинці і бунтарі. Апієва дорога відома в усьому світі як хресний шлях спартанців, втім не заплямив їхнього подвигу, тому що хрест ще з давніших часів був символом сонця і життя. А після страждань, смерті і воскресіння Ісуса Христа він став символом спасіння. В III столітті мати імператора Константина Єлена знайшла в Єрусалимі хрест, на якому було розіп'ято Ісуса. За переказами, чудо зціленої жінки вказало на чесний хрест. На Голгофі, де його знайшли, поставили храм.
Вважалося, що на Воздвиження хрест випромінює охоронну силу. Селяни вирізали хрести з дерева, складали хрест-нахрест гілки горобини, малювали хрести в місцях, що хотіли берегти від нечистої сили, у засіках та хлівах, і казали: на Здвиження земля движеться ближче до зими, а тому від цього часу наступають холодні дні, і птиці влітають до вирію. І справ ніяких не розпочинали, бо вони закінчаться невдачами. День служби Христові бажали провести в молитві і строгому пості.
Тому цей день в християнському світі завжди був днем скорботи, днем одного з найбільших посту, днем, в якому людина старалася призадуматися над цілим своїм життям. Ми святкуємо свою власну перемогу і дякуємо Господові за Його велику любов до нас, людського роду.
А зараз коротке оголошення. У зв'язку з рішенням Національної ради з питань телебачення і радіомовлення з 1 жовтня ТРК «Лан» припиняє трансляцію неадаптованих до вітчизняного законодавства каналів ОРТ і РТР «Планета». Більше про це на сайті Нацради. І про погоду. За даними метеопрогнозу, 27 вересня в суботу на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність, без опадів. Вітер північний 2,4 метри на секунду. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика, вологість 69%. Температура повітря вночі 4-9, вдень 11-16 градусів тепла. І на цьому ми завершуємо інформаційний випуск сьогодні. Завтра о 19-й підсумовуватиме тиждень Марта Стадник. Бажаю вам приємних вихідних. До зустрічі!